Сьогодні буду готувати свою улюблену страву – квашену пекінську капусту, ферментовану, кімчі, корейська страва, дуже смачна і дуже сильно корисна. Всі деталі будуть під відео. Ну і для початку займемось капустою. Порізати і посолити. І поки у мене просолюється капуста до м'якого стану, я буду готувати заливку для капусти. Також, поки є світло, це потрібно вспіти зробити, тому що деякі інгредієнти треба перемолоти блендером. А тепер потрібно заварити рисове борошно, такий клей зробити. Розводимо його холодною водичкою і ставимо на вогонь. Сюди треба пів літри води на три ложки. Помішуючи, доводити до густого стану. Ну що ж, тепер будемо поєднувати всі інгредієнти. Добавляємо пасту кочуджан, це гірка паста чилі. Додаємо паприку для кольору, тому що не вистачатиме кольору. Добавляємо дві ложки солі, три. І додаємо цукор.
І трошки соєвої, соєвого соусу. Треба рибний, але нема. Така в мене вийшла краса, буду робити слідуючі етапи. Тепер потрібно капусту гарно вимити від солі. Гарно її викупати в декілька водах, щоб прибрати всю сіль. Вкладаємо капусточку в якесь сито решето, щоб вона стекла. Вчора таку штучку класну в Аврорі купила. Беремо капусточку, обрізаємо і змащуємо кожен листочок нашою заправочкою. Скручуємо і кладемо в контейнер. Гарно пресуємо і залишаємо на три дні на кухні, а потім ставимо в холодильничок. Повинен початися процес бродіння. І через тиждень наша капусточка буде готова. Залишились кусочки, які можна скуштувати відразу і відчути смак капусточки, не чекаючи на ту, яка прокисне. Смачна, хрумка. Готуйте, я надіюсь, вам сподобається.